Згідно зі структурою навчального 2024-2025 року, зимові канікули для учнів перших 11 класів закладів загальної середньої освіти міста розпочнуться 28 грудня 2024 року і триватимуть до 12 січня 2025 року, повідомляє управління освіти Білгород-Дністровської міської ради. Разом з тим, тимчасово з 1 по 10 січня призупиняється освітній процес в закладах дошкільної освіти з метою виконання санітарно-технічних робіт, які виконуватимуться в групах та харчоблоках, інших господарських приміщеннях. При цьому управлінням освіти в ці дні забезпечено роботу чергового садочку для усіх бажаючих. Це ДНЗ номер 6 «Калинка». У зв'язку з канікулярними днями батьківську громадськість просять вжити необхідних заходів, спрямованих на збереження здоров'я дітей, дотримання безпекової ситуації в умовах воєнного стану в державі. Кожен з батьків повинен пам'ятати, що змістовне та цікаве дозвілля в ці дні перш за все повинно бути безпечним. Тому педагоги звертаються до батьків з проханням не залишати дітей без нагляду. Нагадайте елементарні норми пожежної безпеки, дорожнього руху, поводження біля відкритих водойм та вибудуйте алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога». Безпечних та веселих канікул. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.